Почнемо з гібридної станції. Гібридна станція – це станція, яка може працювати в автономному режимі і в мережевому режимі. В нашому, в нашому випадку, в нашому випадку у нас є безперебійні системи. Я відкрив Шостка, стоматологія Суми. Попередній огляд системи. Відкриваємо, відкриваємо дашборд, панель інструментів, назва нашої станції, оновлення. На, в даному випадку у нас станція знаходиться в реальному часі, real-time, статус її ОК та локальний, локальний час, локальний час. Що ми бачимо? Grid – це мережа, те, що ми беремо мереж, з мережі. На зараз це тисяча чотириста ватт, один і чотири кіловати. Навантаження у нас таке саме. Тобто практично станція забезпечує нашу вибрану лінію необхідною енергією. Акумулятор. Акумулятор зараз знаходиться в режимі підтримки батареї. Він на, скажімо так, на власний розсуд, він її заряджає, розряджає, але тримає її практично сто відсотків зарядженою на випадок відключення електромережі. Коли це станеться, він буде забезпечувати нашу лінію бекап з акумулятора. Також, на що слід звертати увагу, що саме відбувається? Да, стан дев'яносто сім відсотків, напруга, current – це струм заряду або розряду і температура. Зараз зимовий час. Слід також моніторити температуру на акумулятора, тому що у нього функції трошки обрізані. Тобто система не буде заряджати нам акумулятор з максимальним струмом через низьку температуру акумулятора. Це вже відчувається, коли температура акумулятора падає нижче десяти градусів по Цельсію.
Також в системі моніторингу ми погодинно можемо моніторити наше споживання. На, на нашому графіку видно, що споживання почалося з п'ятої, з п'ятої години три і вісім кіловат. Далі, я так розумію, почався робочий день і споживання зросло до чотирнадцяти кіловат на годину. Також тут збирається статистика Consumption, це наше споживання from grid, тобто ми взяли цю кількість електроенергії з мережі. Також ми можемо відслідковувати наше споживання. Це був за один день. Можемо вибрати за два дні, за сім днів, за тридцять днів. Якщо ми беремо, вибираємо графік, вибираємо графік за тридцять днів, тут збереться статистика за всі тридцять днів. Я так розумію, станцію включили сьогодні перший день. Статистики як, так, як такої не набрано. Не набрано. Також можна відслідковувати стан акумуляторної батареї. Вчора чи двадцять третього листопада станцію включили і почалась, почався заряд акумуляторної батареї, де він вийшов на сто відсотків, далі, далі пішов режим підтримки акумуляторної батареї. За два дні взято з мережі сто сорок три кіловати, спожито дев'яносто п'ять кіловат. У цю різницю система положила в ємність акумуляторної батареї. Ми вибрали другу систему. Тут трошки більше споживання, більше споживання, стан батареї такий самий. Стан батареї такий самий, на що слід звертати увагу. Це підключення електромережі. Коли вона є, система має підтримувати стан акумуляторної батареї. Щоб не сталося так, що ви не використовували систему, не давали, не підключали до неї мережу, а потім оказалися з пустою акумуляторною батареєю. Стан акумуляторної батареї необхідно підтримувати. Також слід звертати увагу на Те, щоб станція була в мережі. Тобто ось останнє оновлення. Якщо вона real-time, ми розуміємо, що дані, наші дані об'єктивні. Якщо станція давно не була в мережі, вона тут напише кілька днів, скільки днів вона знаходиться не в мережі. Так, по меню Advanced. Тут ми можемо отримувати наші графіки споживання від мережі, від мережі і навантаження нашої безперебійної, безперебійної лінії. Безперебійної лінії. Ось о наш графік. Ось о наш графік споживання. Це можливо, це можливості моніторингу. На кожну хвилину ми можемо отримувати наше, ми можемо отримувати наше споживання, наше споживання по кожній фазі на даний момент часу. На даний момент часу. Наступна вкладка Device List. Наша серба – це система керування станцією, наш інвертор і Battery Monitor. Останній час опросу хвилину тому. Тобто все обладнання онлайн і відпрацьовує свої протоколи. Наступна вкладочка – це setting, налаштування. Що тут можна налаштувати? Добавити користувачів, локацію виставити. Ну, це кому потрібно. Remote консоль. У кожної системи є отака віддалена консоль. У вас є екранчик, це консоль дублює той екран, який знаходиться на вашій, на вашій системі. Все те саме, що на екранчику. Навантаження, скільки береться з мережі та стан акумуляторної батареї. Е, можна робити нотатки, можна виставити фотографію. Дуже важливо alarm log. Це ті помилки, які ставалися в системі. Наприклад, grid lost, тобто було вимкнення, було вимкнення по мережі, і це все фіксується, це все фіксується в системі з записом часу, дати, коли це сталося.
Оці давнішні помилки – це помилки, які видавала система при налаштуванні. Тобто на них можна не звертати увагу. Система налаштовувалась і перевірялася в різних варіаціях подій. Ну, по Віктрону в мене все. Перейдемо до, перейдемо до наших сонячних систем, мережевих станцій. Е, мережевих станцій. Зайшли. Що ми бачимо? Дашборд, панель, інструмен... панель інструментів. Назва станції. Ми взяли Миколаївську лікарню номер три. А, що ми бачимо? Зелененькі галочки, зелененькі галочки по кожному інвертору. Це статус, це статус обладнання, в якому він знаходиться. Так, на що ми звертаємо увагу? Зелененьке, зелененька галочка – це нормальний статус обладнання. Кожного інвертора зелененька галочка. Вона може бути жовтенька. Це теж, в принципі, допустимо. Це теж, в принципі, допустимо. Вона відпрацьовує. Якщо вона сіренька, вона втратила зв'язок. Вона втратила зв'язок з керуючою, з дата-менеджером. Це може бути короткочасно, це може бути короткочасно до відновлення зв'язку, там втрата інтернету, і, ну, тобто ви не отримуєте даних з обладнання. За інтернетом треба дивитись, щоб він працював, щоб він працював і ми отримували дані. Що відбувається на даний момент? сто один кіловат ми беремо з мережі, сто один кіловат йде на навантаження. Зараз, зараз сімнадцята п'ятдесят, генерації нема, сонечко сіло. Далі вкладочка моніторинг. Energy Balance.
Тут у нас чудовий графік. Червоненьке – це наше споживання, споживання об'єкта. Протягом ночі шістдесят, шістдесят чотири, середнє споживання зранку в сімнадцять п'ятнадцять, я так розумію, об'єкт починає працювати, споживання нас, наше збільшується. Зелененький графік – це заміщення. Це заміщення споживань, е, вибору з мережі сонячної генерації. Якщо ми візьмемо ось на десяту двадцять ранку, е, наше споживання перше, червоне, це споживання від мережі сто вісімдесят чотири кіловати. Direct Consumption – це е, спожито сонячної енергії. В самому низу Total Generation – це генерація, сьогоднішня генерація, листопад місяць, двадцять п'яте листопада, станція генерувала о десятій двадцять сорок п'ять кіловат. сорок п'ять плюс сто вісімдесят чотири кіловати, які взято з мережі, це загальне споживання об'єктів. Сума цих двох цифр становить Total Consumption двісті тридцять два кіловати. двісті тридцять два кіловати. Ось о наш звіт. Ось о наш звіт за сьогоднішній день на даний момент. Е- спожито дві тисячі сто дев'яносто два кіловати, згенеровано двісті вісімдесят вісім кіловат, з мережі взято один і дев'ять, один і дев'ять кіловат, е, тисяча дев'ятсот кіловат. Також на цьому графіку ми можемо вз-, е, вибрати потижневий моніторинг нашої системи. Отак, отакий ось графік. Е, якщо, е, тижневий графік по місяцю, по року. По року буде цікаво. Е, листопад місяць двадцять четвертого року. Зверху у нас, е, вісімдесят один мегаватт, це спожито, це взято з мережі. Е, взято з мережі. Е, Total Consumption, е, це взагалі, е, спожито об'єктом вісімдесят шість мегаватт. Тобто у нас різниця, е, п'ять мегаватт, це те, що згенерувала станція за листопад місяць. По моніторингу ми можемо виявити, виявити скажімо, недоліки або моменти, які змінилися в генерації станції. Якщо порівнювати, якщо ми маємо два одинакових дні яскравим сонечком, але генерація, сьогоднішня генерація менша за вчорашню, ми вже можемо аналізувати ту систему, ту ситуацію, яка склалася. Ось, наприклад, генерація за один день сто тридцять кіловат. Далі сто дев'яносто чотири. Да, тут, скоріш за все, погода була краща. Якщо сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто сім. Це говорить про те, що зі станцією все добре. Але коли ми е, спостерігаємо е, яскраво сонячні, яскраво сонячні дні е, день за днем одну ж там, ту ж саму генерацію, але е, коли е, наступного дня вона стала меншою, е, потрібно проаналізувати цю інформацію, перевірити, перевірити запобіжники на станції і так далі. Якщо станція не генерує, то потрібно перевіряти вхідні автомати, підключення саме до станції, ну і інші пункти по системі захисту сонячної станції. Статус ліст. Також у нас ми можемо по кожному інвертору перевірити його генерацію на даний момент. Може бути, що стан інвертора задовільний, тобто зелений, але генерації не відбувається. Вимкнути, вимкнуті сонячні поля можуть бути, та все, якщо таке відбувається, треба перевіряти. Energy and Power P V. Є сторінка в моніторингу Energy and Power P V. Тут ми маємо тільки нашу генерацію в режимі один день, двадцять чотири години, сім днів, тридцять днів, дванадцять місяців. Тут ми розуміємо, що станція в день, це двадцяти кіловатна станція, двадцяти п'яти кіловатний інвертор, В день була добра сонячна погода, станція виробляла дев'ятнадцять кіловат на годину. Це ми бачимо графік сонячної генерації за день. Є провали, це або хмарки, або станція лімітована, вона працює на ваше навантаження. Якщо зменшилось навантаження, станція зменшує свою генерацію. Свою генерацію. Тижневий графік. двадцять п'ятого одинадцятого була добра погода. Графік за місяць. Це по тим даним, які у нас є. З першого листопада по двадцять п'яте листопада. Явно е- видно, коли була гарна погода. На основі цих даних можемо робити висновки. Станція справна, несправна і кількість генерації, яка, яку ви отримуєте. Генерація за жовтень по дням. Можна вибрати е, дані за рік. Вона тут буде показувати вам е, кожний місяць. Статистика генерації за жовтень місяць. Півтора мегаватти. Станція зробила в листопаді, понятно, е, трошки менше, вісімсот сорок кіловат. На цьому ресурсі Live, станція онлайн. Також треба перевіряти стан е, комунікації, що касательно інтернету. Ось ми бачимо наш лічильник і наш інвертор. Якщо перейти в статус, вони зелененькі, чітко вказують, чітко вказують, що вони на зв'язку. За сьогоднішній день вона виробила стільки кіловат. Також можна налаштовувати деякі параметри в віддаленому режимі.
Шановні слухачі курсу, також ми спеціально виїхали на об'єкт для того, щоб вам показати, як працює обладнання, яке може бути встановлено у тому числі у вас. Зараз ви можете бачити, що всі індикатори зелені. Це ознака того, що обладнання працює правильно і стабільно. Ми наголошуємо на тому, що правильне налаштування, правильне обслуговування і вчасно дивитися на індикатори – це запорука успіху. Ви зараз можете бачити серйозне обладнання, воно вже було давно встановлено і до сих пір стабільно і якісно виконує свою роботу. Також ми дуже хотіли показати вам онлайн-моніторинг. Ви бачите зараз позаду обладнання, попереду смартфон, на якому є ступінь розряду, Є напруга, є струм, температура, і ми з вами бачимо, як працює система.